Привіт, друзі! Українці потрапляють в лікарні з важкими психічними і психологічними розладами. І вже навіть є випадки суїцидів. І, на жаль, це вже не поодинокі випадки. І я сьогодні хочу з вами обговорити цю тему і, можливо, запропонувати вам, якщо ви в такій важкій ситуації, якщо ви відчуваєте, що ви вже на грані, то я хочу запропонувати вам, ну, якусь допомогу, вихід, який, я впевнений, зможе вам допомогти. Але спочатку, друзі, я хочу подякувати кожному українцю і кожній українці за вашу шалену підтримку, за ваші вподобаєчки і за ваші коментарі. Будь ласка, не забувайте підтримувати україномовний канал, не забувайте підтримувати україномовний контент. Якщо українці не будуть підтримувати своє, то хто ж тоді буде підтримувати українське? І, на жаль, україномовного контенту стає все менше, менше і менше. На жаль, чомусь україномовні, ну ті, які були раніше україномовними блогери, переходять на інші мови. Тож, будь ласочка, підтримочки, підписочки, вподобаєчки, коментарі. Тепер, що стосується цих випадків. Так, я чудово розумію, що еміграція – це дуже важкий і складний такий процес, який не можуть всі пройти нормально, да, і не можуть всі пройти одинаково. І багато людей зараз потерпає від багатьох проблем. Так, ми з вами знаємо про тисячі, десятки тисяч success story українців, тобто класних історій, коли українці досягають успіху. І зараз річ іде не тільки про Канаду, зараз річ іде про різні країни, де зараз знаходяться українці, будь то Канада, Сполучені Штати Америки, Європа, Азія, будь-які інші країни. Тобто люди завжди і всюди стинаються з однаковими проблемами. Я вам кажу про Канаду, але я впевнений, що такі ж самі проблеми є і у українців в інших країнах. Тож на тисячі, десятки тисяч таких класних історій є тисячі, десятки тисяч інших історій, де люди не можуть себе знайти, де люди відчувають себе в розпачі. Наприклад, історія одної молодої людини. Тобто те, що я сьогодні вам буду розповідати, це історії, які трапилися з молодими людьми. Це не пенсіонери якісь, знаєте, забиті там вже, затуркані. Це молоді люди, які відчувають на собі, ну, дуже важко переносять цей момент переїзду в іншу країну. Я не буду називати імен, я не буду називати їх професії, щоб я не хочу підставляти цих людей, тому що, ну, вони мені не давали дозволу це розповідати, тому я розповім це як загальну таку проблему. Да? Тобто, ну, наприклад, молода людина мала класну роботу в Україні до початку війни. І тут в Канаді, на перший погляд, в нього також все було непогано. Він працював на заводі, тобто, ну, але працював не на кваліфікаційній роботі. Він сам Немає родини. Як виявилося, друзів також в нього близьких немає в Канаді. Є знайомі, з якими він час від часу спілкувався. І ось одного разу його психіка не витримала, і він потрапив в лікарню в дуже важкому психічному стані. Зараз йому вже краще, тобто, ну, він йде нібито на поправку, все нормалізується, але сама ця ситуація – це дуже-дуже неприємна ситуація. І, як я вже сказав, вже є декілька випадків суїциду, коли українці намагалися покінчити своє життя, зіштовхнувшись з різними проблемами тут в Канаді. Друзі, це дуже погана така тенденція, це дуже неприємна тенденція. І я чудово розумію, що чим далі, тим більше людей, тим більше українців будуть впадати в паніку. Ну, це зрозуміло, культурний шок, все чуже, все не нове. Люди не можуть прилаштуватися до тих умов, де вони знаходяться, люди не можуть себе знайти. Дехто зараз жаліє, що він поїхав в ту чи іншу країну, що він приїхав в Канаду або в іншу країну, і повернутися вже немає такої можливості. Ну, куди ти вже повернешся? Ти вже не повернешся туди, звідки ти поїхав. І я хочу вам нагадати, що цей канал я створив у 2022 році. Цей канал я створив саме коли почалася війна, і я створив його для того, щоб допомагати українцям. Це була єдина мета, чому я створив цей канал. На цьому каналі я завжди давав, самий перший давав найважнішу інформацію для українських біженців по різних країнах. І цей канал так і залишається для того, щоб допомагати українцям. Якщо ви відчуваєте себе зараз в такій ситуації, що вам ні з ким поспілкуватися, але вам треба це зробити. Якщо ви відчуваєте себе на грані, що ви вже не вивозите це життя, не вивозите всі ці проблеми, які навколо вас, зв'яжіться зі мною, будь ласка. Я впевнений, що я зможу вам допомогти. Ми зможемо з вами зробити стрім, ми зможемо з вами поспілкуватися. Я зможу вам організувати спілкування з великою кількістю таких же самих українців, як і ви. І я впевнений, що суспільно ми зможемо вам допомогти. У мене вже був такий випадок і не один, коли ми на каналі зустрічалися з українцями, які в важкій ситуації. І повірте мені, після цього я отримував від них листи, що це зустріч, це спілкування, це можливість виговоритися їм дуже-дуже допомогла. І вона змогла їх трошки підтримати. Тож я з великою радістю, якщо я зможу вам допомогти таким чином, я надам вам таку можливість, я вас запрошу, ми зробимо стрім в будь-який час удобний для вас. Тобто це не буде залежати від якихось там другосортних факторів. Да? Ну, принаймні, життя людини і здоров'я людини – це найважливіше, що у нас є. І це найбільше, за що треба турбуватися кожному і турбуватися кожній. Тож, друзі, не забувайте, ви не одні. У вас є підтримка, є мільйони інших таких українців. І зараз я кажу про українців не тільки ті, які знаходяться поза межами України. Є дуже багато українців, які чудово розуміють цей стан. Є мільйони українців, які знаходяться в Україні і які розуміють, що життя за кордоном не таке солодке, як воно кажеться багатьом людям. І що людям досить важко часто буває адаптуватися до нового життя, до нових умов. Тож не забувайте про це. І я впевнений, що ви отримаєте підтримку, ви отримаєте моральну, психологічну підтримку від багатьох українців, від українців, які знаходяться зараз поруч з вами, в одному з вами місті, так само, як і від українців, які знаходяться в різних країнах і в різних містах. Тож пишіть, і я з радістю допоможу вам. І знов кажу вам, друзі, не забувайте, що життя – це полоса чорна, полоса біла. Якщо вам сьогодні важко, якщо вам сьогодні тяжко, не забувайте, що дуже скоро прийде інша полоса, коли у вас все буде добре. І ви будете вспоминати ті лихі часи, знаєте, ну з ухмилкою. Ви будете згадувати ті часи, як, о, ну ладно, ну було в мене таке, я пройшов через це, я молодець. Тобто кожного разу, коли ви долаєте якісь проблеми, ви молодець, ви набираєтесь досвіду, ви набираєтесь знання, ви починаєте розуміти, як діяти в таких важких ситуаціях. І це допомагає вам розвиватися, і це допомагає вам виживати в майбутньому. Тож, друзі, не забувайте це. Друзі, я дуже прошу вас розповсюдити це відео. Якомога більше розповсюдьте по різним соціальним мережам, дайте українцям знати, що вони не одні. Дайте українцям знати, що якщо у них є важка ситуація, вони можуть звернутися, і ми зберемося всім нашим колом, всі наші любі підписники, всі українці, які підтримують Україну, які підтримують українців, і ми зможемо поспілкуватися і допомогти в такій важкій ситуації іншим українцям. Друзі, я також сподіваюсь на вашу підписочку, на вашу вподобаєчку або дізлайк, якщо ви не любите українців чомусь. Да? Ну, якщо ви мурво таке кончене мурво, якщо ви, я не знаю, москаль, не москаль, якщо ви орк руський, наприклад, да, тоді можете поставити дізлайк. Всім іншим нормальним, адекватним людям, будь ласочка, лайки, підписочки і ваші коментарі. Чекаю на ваші коментарі. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!